Скорочення – це не реформа. Не знаю, які там команди були з цього приводу. Ну, казали про те, що це пов'язано з вступом НАТО. Я цьому не вірив, не вірю і зараз. Це було скорочення для того, щоб... А для чого нам військо взагалі? Політики вважали, що це дармоєди і треба припиняти фінансування, що було зроблено потім найближчим часом.
Я навіть пам'ятаю фразу з тих часів: фінансування за залишковим принципом. Це чітко говорили про армію.
Так точно.
Але паралельно тоді обговорювали необхідність реформ в армії, особливо говорили за натовським зразком, тобто переход на бригадну структуру, скорочення чисельності і ліквідація так званих надлишкових підрозділів, ну і підвищення престижу військової служби. Про це я так само багато пам'ятаю, писали і говорили і так далі. Але мені чогось здається, що оскільки армія – це специфічна структура, вона не любить зміни. І, мабуть, і генерали не були в захваті від того, що планувалися ось такі великі реформи в українській армії.
Ну, питання таке, знаєте, дискутивне. Кому подобаються зміни? Ну, прямо скажемо, в консервативних середовищах, а армія все-таки консервативне середовище, звичайно, зміни не дуже подобаються. Але за ті роки, що пройшли, люди вже налаштувалися на те, що якісь структурні зміни будуть, і утворення бригад. Як на мене, то не так уже там і були такі великі проблеми з цим, але йшло утворення. Працювали корпуси тоді, які потім пізніше я трошки розкажу. От, що з ними сталося, а зараз їх відновлюють знову. Дуже багато таких дрібних питань, які просто навалилися із-за того, що от ми відповідаємо чи не відповідаємо стандартам НАТО.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.